Мої хороші, вже осінь. До речі, вас вітаю з першим місяцем осені. У нас виходить зараз така ситуація, коли вроді погода ще непогана, але я розумію, що ну, це осінь, що зробиш. Я давно собі планував зробити оту хвойну клумбу, розставив всі, не всі, частину розставив своїх дерев і собі так думаю, в голові мудрую, як би то правильно зробити так, щоб ця клумба була дуже така, знаєте, красивою, такою, ну, я не знаю, як вам сказати правильно. Я собі в голові малюю картинку, як би воно хотілося, щоб було. А чи так буде, не знаю. От моделюю, в мене умовний, як то кажуть, город, і моделюю ситуацію з тими квітами, які я маю, з тими, що я собі, в принципі, хвойниками запланував, як правильно зробити. Підкажіть. Я хочу вам сказати свій план, як я це планую зробити. Я помалу вже готую. Мені шкода тих квітів, які треба викидати, но наразі така картина. Он, дивіться, як я собі розкладаю, бачите? Тут в мене є оцей клаптик. Я так і хочу так зробити, такий от прямокутний, а такий довгий ряд іменно з оцієї хвойної красоти. Вони багаторічні і хочу сюди гортензію зразу приліпити. Ці чорнобривці мені дуже шкода, вони красивезні, но треба їх вже викидати. Я чекав, чекав, щоб зібрати трішки насіння. Ось з деяких зібрав, деяких треба ще дозбирати. Оце, знаєте, дійсно, що низькорослі. Бо я купляв всі низькорослі, а вони отакі от вигадали величезні. Ну, красиві. Я не хотів їх викидати, а думав, щоб нехай будуть до заморозків. До заморозків нехай будуть. От. Але не хочу до останнього тягнути з цими деревами, бо їх, як то кажуть, треба оприділити. Їх треба оприділити, бо в горшках цілий практично рік, ну і теж, як то кажуть, не комильфо. Ой, шкода прощатися. Ну, тут в мене є, вони так розрослися, такими величезним, ну, метр так аж, півтора, може навіть більше, що аж забили гортензію, забили вігелу. Ну, знову ж таки, ці кущі я буду викопувати і теж хочу обіграти в цій своїй композиції. Собі, як то кажуть, складаю план. Ось, дивіться. Складаю собі план. Оцей от проміжок собі відрахував кроками, так само, як в мене отам. І планую. В мене в голові склалася, знаєте, яка думка? В мене є два отаких от штамби. Два таких штамби. Таких красивих. І в мене в кінці городу, отут, була дуже гарна китайська, як називається вона, верба.
Китайська верба була. Зараз. О, тих три рози, що купив сюди. Бачите, одна, друга, третя. У мене вийде тут такий ряд з роз, таких два ряди роз. Ну, то не сьогодні. Ось. Китайська верба. Вона була таким гарним шаром. Но з того шару лишилося лише оцих дві гілочки. Я маю дуже велику надію, що все ж таки оці молоді паростки будуть рости, і я з часом сформую теж з нього дуже гарну таку от штамбову, красиву, круглу, таку шароподібну штуку. Таке класне деревце. Ці юки розрослися величезні. Я частину перенесу, заберу в село, посажу, бо в селі місця дуже багато, там нехай собі ростуть як хочуть і куди хочуть. Але залишу з кожного куща там виберу два гарних таких кущики юки, і я ту юку візьму та й з них, як то кажуть, зроблю бар'єр. Я відгороджу юками сам город від того, що я собі запланував хвойного полісадника, такого саду хвойного. Умовно, отут я висаджу просто по прямій юки, тим самим оцей кусок я відгороджу. Той кусок я відгороджу. І що у мене по планах? Я собі як моделюю ситуацію, як собі моделюю цю картину. У мене є цих два штамби і той один такий, що пропадає, але я буду робити все, щоб він не пропав. Я його запхаю осюди посередині. Посередині. Отут. Так що ви розуміли. Типу отак. Я собі в голові намалював два круги. Отак. Два круги. Один і другий круг. В центрі цього круга у мене буде оця от штамбова красота. Цей штамбове це дерево. І круг нього я хочу, знаєте, отак обіграти іншими хвойними кущиками цю територію. Робити добрий відстань таку, теж таку до метра, щоб вони всі могли розростатися. І з часом це було таке, знаєте, одна гарна велика композиція. У мене отут не всі ще кущі, але я собі так планую ще, отак як воно є, до прикладу, отак виростити, так? Цей кущ гортензії з часом підніметься, він буде більший. Цей же ж зараз в горшку в мене росте у такому великому. Ну, відповідно, я з горшка його дістану, і він в мене сяде вниз. Типу, буде таким, знаєте, як то кажуть, такими хвилями рости. А між ними ще я буду комбінувати якісь або сезонні гарні квіти, або, можливо, якісь хости ще докуплю. Ну, по-любому щось зробимо. Знову ж таки, в мене ще є теж таких два, ну, то такі жовті кущі. Зараз я вам покажу. Жовті два кущі. Так, ходіть. Вони в мене тут ростуть.
Ой, як гарно, правда? Оцей ряд з цих, як називається, айстр. Ну, оце я лишу. Бачите, я не буду всі викидати чорнобривці. Ці нехай собі квітнуть аж до заморозків, до морозів. Без жодних проблем. То таке діло. То таке діло. Ну, ці квіточки всі будуть рости. Ну, а там прийдеться розчистити. Ось. У мене тут ще є таких два шарика. Ось такі два шарика. Вони такі світло-салатові, такі прям аж майже жовтенькі. У мене ще є таких два шарики, що туди треба теж їх якось прикомбінувати, якось там зробити. Цю піонію залишу тут. І в мене ще є тут, теж в горшку, таких два шарика з туї. Я їх обстриг, зробив таких два шарика з туї. Тобто, як то кажуть, базового, так? Базового для моєї, як то кажуть, умовної клумби із хвойників в мене вистачає. Може, якісь красиві ще червоні барбариси, або якісь такі білі барбариси туди запхати. Ну, з часом можна туди якісь і квітучі квіти такі красиві теж докладати. Ну, то все з часом. Мені головне зробити базу. Мені головне зробити базу. З того, що в мене є, і з того, що я би хотів. Оці помідори, все вже. Я не буду чекати. Я їх повикидаю. Може, там якісь пообрізаю, тільки лише оці черіки. Ряд черіків, вони повилягали, грона гарно звисають. На щодень, на салати їх буде більш ніж достатньо. А оце все я вже повикидаю. Ну, не годиться. Може, там, де такі гарні є помідори, отак як отут кущ. Ну, може ще дозріє, може ще достигне, то ще буде. Отак пообрізаю по помідори. Отак, як то кажуть, по самі помідори пообрізаю. Це вже все повикидаю, ті всі верхушки. Оце вже я ж розумію, що цей помідор вже ніколи не виросте. Якщо він має бути таким величезним, то це, коротше, то буде потім. Це все в мене піде на викид. Ось цими чорнобривцями мені треба попрощатися. І так думаю, може ще треба підсипати тут землі. На цей кусок, де в мене будуть хвойники, треба ще підсипати землі, бо тут, коли клали бордюри, бачите, тут так ще спадаючи є цемент. Ну і теж воно не буде красиво дивитися. То, я не знаю, треба купити машину землі або половинку, щоб оцей кусок засипати, так? І тоді умовно я з тих, що я маю, формую, ну, в принципі, знаєте, як то кажуть, дзеркально, паралельно два круги. В центрі або в кінці цього круга в мене буде оця от красива штамбова штука.
Потім тими, що я маю, то я їх гарно собі довожу до пуття, а весною ось так точку тут, там, там підсаджую ще якісь такі красиві декоративні, ну, можливо, теж якісь хости, щоб вони були багаторічні, або, можливо, якісь інші квіти. Ще ось тут маю такі от малесенькі такі, ну, щось треба комбінувати, знаєте, і от іменно у мене от зараз ця думка, як правильно зробити, як ви вважаєте, якщо отаким чином плюс квіти, це буде красиво чи ні? Ну от мені цікаво. І теж, хто ще розуміється, я на осінь посадив був гортензію в город. Вона весною практично вся пропала. Практично пропала. Я пересадив її в отакі от гарні горшки, купив спеціальну землю під гортензії, і вона в мене почала випускати такі от красиві квіти. Бачите, є цвіт. І хто розуміється в гортензії, підкажіть, якщо я зараз її посаджу знову ж таки в цю землю, висаджу її, вона мені не пропаде, чи знову ж таки тримати її в горшку? Мені от то цікаво, бо шкода, знаєте, в мене на цю гортензію дуже великі плани. Це голуба гортензія і рожева гортензія. Ну, бо я в уяві собі малюю, що я її бачу теж в цьому, як називається, в цій композиції. Коли от гортензія і хвойники різні, самшити, такі, сякі, як на мене, це красиво. Бо тому що вони багаторічні, вони вічно зелені, вони вічно красиві, вони вічно квітучі. От скажіть мені. У мене ще є от оця, як то, віникова, чи як вона правильно називається, ну, теж гортензія. От. Вона теж мені піде в композицію. Я не знаю, як бути з оцими вігелами. Можливо, я і їх присобачу туди якимось чином. Ну, бо тому що кущ теж завжди зелений, цвіте, воно буде підкреслювати. Грушу цю я перенесу туди кудись. Ті лілії теж перенесу, то не проблема. І от маю ще одну дилему, моя, як то кажуть, любов, моя красуня. Бо обрізав сьогодні вже ті квіти, які, бачите, які відцвіли. Вона мені тут заважатиме. Вона не вписується в цю композицію. І я все ж таки думаю, що я її теж перенесу туди, як то кажуть, в кінець нашого розарію. Тут отак воно буде, тут буде виключно такий кусок хвойників. Правда? Ой, підкажіть, чи гарна ідея з двома колами? Типу, в мене в уяві як? Одне таке велике широке коло і друге велике широке коло. В одному колі штамбовий хвойник, в другому колі штамбовий хвойник. Посередині ота верба плюс щось квітуче. Ну і обіграємо красивими хостами з чимось таким.
До речі, хто має гарні хости, такі, можливо, білі або з прожилками різними, там жовтенькими, то я би вас осінню би їх купив. Хто має хости і хто їх продає, то я би вас купив декілька хост, таких красивих, різнокольорових, щоб теж оцю от красоту обіграти. Підкажіть, буде гарно, чи все ж таки робити якимись прямими лініями? Мені прямі лінії не дуже подобаються. Мені подобається, коли клумба якась така, знаєте, цікава. Одне вище, друге нижче. Не знаю. От сиджу мозгую. Розкладаю, розкладаю, але щоб зробити повну картину, мені треба викопати ті два куща. Ну, я собі умовно розумію, як воно буде виглядати. А ви що скажете?